Доброго дня, пан Дмитро. Підкажіть, будь ласка, дуже багато наших підписників з Агроінфо, військові родини запитують, чому їм по запитам по статті 121 на отримання земельних ділянок п'яти штук зараз приходять тупі відповіді, відмови, що не можна зараз приватизацію робити, якісь мораторії вони наложили. Це отак відповідають 200-м, 300-м діючим військовослужбовцям. Як бути цим родинам? Розжуйте, будь ласка.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а хто відповідає?
ОТГ, голови ОТГ, сільські ради відповідають, що у них зараз мораторій, приватизувати не можна і морозять. А ми бачимо на сайтах СБУ, ДБР, НАБУ, що вони крадуть кожен божий день землі. Такі гектари сумасшедші. Ще цей клятий ринок відкрили. От.
Дійсно, є такі обставини, є такі події, але що в цьому випадку робити? І так, шановні друзі, шановні українці, і так, необхідно встановити суб'єктність цих органів. Селищна рада, чи міська рада, чи хто. Державну суб'єктність, хто вони такі, хто їх створює. Це можна зробити шляхом запиту. В запиті ви робите запити, прошу надати публічну, ну, там, запит на публічну інформацію, прошу повідомити та надати, а саме, двоеточие перше, правоустановчі документи та той селищної ради, саме статути державної реєстрації. Друге, акт створення, витяг, тобто витяг рішення загальних зборів щодо створення такої селищної ради. І третє, на підставі яких юридичних документів селищна рада знаходиться в цьому будинку. От для початку потрібно от ці три питання задати. Для чого? Ви тоді встановите, чи існує така селищна рада. В цьому випадку, якщо такої селищної ради немає, а чому немає? Тому що селищна рада, відповідно до закону про місцеве самоврядування, діє на підставі статуту. Статут приймається, хто не знає, приймається на загальних зборах територіальної громади за адміністративно-територіальні одиниці. Далі, якщо ви встановите, вам дають відповідь або не дають, значить такого органу місцевого самоврядування не існує. Що в цьому випадку робити? І так, створюєте ініціативну групу. Яким чином вона створюється? Подаєте шляхом сповіщення, що ми такі-то, такі-то для відновлення конституційного ладу створюємо ініціативну групу для то-то, то-то, то. Вказується, що подання і реєстрація цього сповіщення вже є, що ви ті член територіальної громади вже створили ініціативну групу. Зрозуміло. Наступний крок. Далі ви запроваджуєте, щоб селищна там рада або міська рада провела або виділила кошти на загальний збор, щоб ви провели загальний збор. Якщо вони не виділяють загальний збор, у вас є вже всі підстави, щоб притягнути до відповідальності. В цьому випадку ви самі тоді започатковуєте загальні збори територіальної громади, знову ж таки, шляхом сповіщення подаєте сповіщаєте селищну раду, що вам виділили приміщення такий-то день, такий-то час для проведення загальних зборів територіальної громади. Далі, коли ви ці документи всі забрали, ініціативно зібрали, всі ініціативна група створює повістку дня і повідомляє всіх членів територіальної громади. Тобто, якщо це села касається, по селу, там,
По земельним питанням в даному випадку, так?
да.
Угу.
Да, і чітко треба сформулювати. Для чого? Щоб люди розуміли, з яким питанням ви йдете. Тому що якщо люди прийдуть на інше питання, на вирішення інше питання, то будуть там певні там складності, або трудності, або скандали. І так.
Тут не отримання землі по 121 статті, правильно?
Ну, якось треба, ну, таких от неотримання уникати, тому що вже тоді селищна рада буде вам палки в колеса ставити. А відносно виділення землі щодо там хлопців, яких, ну, давайте так, це військовий термін, гражданський термін для загиблих і поранених.
Двохсотих, трьохсотих. Загиблих, безвісті зниклих, полонених, в першу чергу.
Так, вот. І піднімаєте це питання на загальних зборах.
Вони ж первочергові, правильно, пане?
Да. На загальних зборах, що необхідно перше, протокол, під протокол ви створюєте, проводите загальні збори, вибираєте секретаря і хто буде головуючий цими загальні збори. Під протокол пишете, приймаєте рішення, що необхідно виділити стільки, стільки, стільки.
І так по кожному селу можна робити, і таким чином піде.
Так. Для того, щоб отримати, ви повинні що ще створити ревізійну комісію, яка входить в склад там 2 чи 3 чи 5 осіб.
Ви ж знали про це до цього, до нашого цього відео? Ви ж знали про це, що є така халепа, що зараз вони отак відповідають?
Так, ну, до мене постійно звертались, коли звертаються, я даю роз'яснення.
Можуть і не надати.
З цього приводу ми приїжджали навіть в Одеську область, де у селян забрали, да, 5 тисяч гектарів, забрали, просто так від фонаря зібрали, і вони відкрили кримінальне провадження.
За землі те ж саме, так?
Вони з'ясували, що такого органу місцевої влади не існує, і досі зараз ведеться там кримінальне провадження відносно депутата.
Тобто людям руки не опускати, пан Дмитро, так?
Ну, звичайно, необхідно діяти по процедурі в рамках правового поля і домагатись відновлення своїх конституційних прав.
Отак покроково робити, як ви.
Тим більше, що в Конституції стаття 13 чітко зазначено, що національне багатство є українському народу, належить українському народу. Стаття 95, я хочу вам зазначити, що бюджет розподіляється між двома суб'єктами, це громадянами і територіальним громадам. Тобто, якщо селищна рада розподіляє без участі територіальної громади, не існуюча, і всіх тих осіб необхідно притягати до кримінальної відповідальності. Отак от коротенько, далі більш детальніше будуть питання буду давати.
Дякую.